Виконуємо номер 715 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.20 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Щоб витягти з колодязя відро води, потрібно зробити 12 обертів вала. Знайдіть глибину колодязя, якщо діаметр вала дорівнює 32 см. Для спрощення обчислень вважайте, що π наближено дорівнює 3. Приступаємо до виконання. Отже, оскільки діаметр у нас дорівнює 32 см, знайдемо радіус. Радіус буде це половина діаметра і буде 16 см. Знайдемо довжину кола вала. Довжина кола обчислюється за формулою 2πr. Тому перша дія: знаходимо 2 множимо на 3 і на 16, оскільки π нам сказали 3 брати, візьмемо 3. Отримаємо 96 сантиметрів і пояснюємо, що це довжина кола вала. Ну, а тепер знаходимо глибину колодця. 96 у нас сказано довжина кола вала, і у нас він 12 обертів робить. Множимо на 12, отримаємо 1152 сантиметри. Це глибина колодязя. І тепер подамо це у метрах. 1152 сантиметри, це буде у нас 11 метрів 52 сантиметри. Записуємо відповідь. 11 метрів 52 сантиметри. Номер 715 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.20 із підручника «Математика 7» виконано.